Всім доброго ранку. Накопала картоплі. Дуже задоволена урожаєм. Нічого в мене нового, знов пораюсь. Виросли такі вже патісони. Зараз буду кришити корові. Нарвала гички із буряка. Будемо кришити качкам. Треба змолоть муки. І вирвала отакий бурячок. Зараз перекришу нашому бичку Барбосу. Мій Барбос. Ложу трохи сіна, і травички, і водички. Піл вже випив, і мучички. Так, бичка попорали. Тепер підемо до качок. Мій раціон для качок. Вони трошки підросли, і їда в нас трохи помінялась. Гічка так і залишилась, тобто ботва із буряка. Натерла кабачків, варена картопля. Дівчата, то так і ложу. Поїдять мигом. І вже перейшли ми на пшеницю. Трохи легше. Йдемо кормити. Да, Петя, молодець. Ням-ням-ням-ням-ням. Поїдають усе. Зараз іще води добавлю. Обов'язково. Прийду, пусті тазики. Молодці. Ну що, одну справу зробили, будемо тепер готувати корівці. А також картопельку. Я в своєму хозблоці. Так. Варю, дівчата, картоплю качкам молоду. Дивіться, яка. Ту велику відкинула собі. Ну і цю велику <laughs> буду кришити. Гарна картопля. Не знаю, як піде далі. Стара давно кончилась. Зварю такий тазичок, з'їдять, знов зварю. Не варю багато, щоб не пропадала. Тому що у нас страшенна жара. Дуже жарко. Вчора трошки було не так. Але у тіні 34-36 градусів. Представляєте, і через день дощі. Сіно ми майже забрали, лишилось тільки одне. Покажу, все покажу, дівчата, розкажу. Варю картоплю, не жалкую. У нас, мабуть, є 40 соток. Зараз начищу ще й собі.
Так що я для чого її садила? Худобу кормить. Тепер приготуємо корові. Корові, як кажуть, іде все. І гичку кришила, то корінчики остаються, і картоплю почистила. Дівчата, не скоблю, почистила, да і все. Так мені швидше. Тепер додамо кабачків. Накришила кабачків і патісонів. І хотіла показати вам ще огірок. Пошли в нас уже огірки, я навіть баночку вчора закрила, а то поки їмо. Така я вже кучерява. Скучила за вами, як бачили моє відео попереднє, я відпочивала. А також у мене є така цікава новина. Як кажуть, не горе, але убиток. Розкажу. Прийшла косить корові. На хвилину, коса ніде не ділась. Присяду, мабуть. Оп. Присяду і розкажу. Трохи мене вже попустило, але у мене така новина. У мене розстелилась корівка. Бучка ви бачили, і вона, коротше, заболіла. Тобто в неї був післяродовий парез, по-моєму, називається. Вона злягла, її паралізувало, і корова не встала. І мені прийшлось мою кормилицю збути. Уже пройшло, мабуть, 3 неділі, а я оце ще ніяк не можу оговтатися. Жалко, сумно, але життя продовжується. І, як кажуть, коров'яча мати не вмерла, буде день, буде їжа. Отакі в мене, дівчата, справи. Все-таки вирішила похвалитися. Мабуть, щоб полегшало. Так як сьогодні заговорили про раціон, як кажуть, їжі і для худоби. Це моя картопелька, ще луг. Ну, ми тут не косимо, тут будемо коровці підкошувати. Залишилась я з однією коровою. І тепер, да ну ладно, все буде добре. Щодо раціона, що робила собі я. А що я робила? Готувала, ждала гостей, тобто жду гостей. І приготувала із смачного такого, зараз трошки часу більше, налисники, голубці, олів'є зробила. Зараз зварю картопельки і, мабуть, зажарю ще крильця.
Якось так. Отако ми питаємося, як кажуть, і ми, і худоба. Все, встаю, жарко. З утра, звісно, в калошах, бо роса велика, до 5 часов ще трошки прохолодно. Накошу. Потім знов накопаємо картоплі, навибираємо кабачків, наріжемо гички, щоб було все на вечір. І так цілий день, говорила колись моя доча, як була маленькою. Тобто цілий день, як білка в колесі. Що я ще зробила? Сказала вже, огірків всього баночку положила, закрила 3 банки 3-літрових кабачків, таких маринованих ми любимо дуже. Закрила полуницю варення, закрила смородину і закрила малину. І трохи наложила у морозилку. Спека, звісно, неймовірна. Розкажу пару слов про відпочинок. Їздили ми із дітьми. Дуже було гарно. <laughs> Як я говорила в одному відео, такі відпочинки дуже корисні. Трошки справилась з ранніми роботами. Вгадайте, що несу? Налисники і голубці. Куди несу, угощу ще сусідку. А сьогодні будемо копати часник. О, дивіться, сіно моє. Лілії по дорозі. І тут у нас іще одне сіно. Ну, в общем, іду до моєї сусідки, до моєї подруги. Дуже гарна людина, бабушка Надя. Ми її всі любимо. Дуже гарно мати гарних сусідів. У неї теж тут краса. Ой, тетя Надя, у вас дуже гарно.
Да, дуже все зелень позаростало.
Та прозілля.
Зовсім гарно.
Гарно.
Зелень.
Бабі Паші привіт передамо.
О, хорошо. Он бабі Паші юбку сними.
О, піду.
Передай. Хай побачить эту розу.
Піду. Ой, так, тетя Надя, забирайте.
О, де понакладувала.
Три, правда, всього.
Спасибо. Да, ну, да, могла вам
Поділите. Я знаю, що дивиться нас одна людина. Ну, я називаю баба Паша. Ой, дивіться, тіть Паш, гарно. Приїжджайте в село як-небудь. І троянда. Вже, правда, відцвілась, але все одно гарна.
Хазяюшка у мене сусідка, вона в нас агроном. Ми з моєю подругою Наталочкою все в неї учимося. Вона молодець. Ну, стірка, понятно. Жужа, жужа, моя подруга. Ну що, дівчата, я зварилася. Слава Богу, що половину викопала свекруха. Вирішила весь не обрізати, тобто до ладу доведу, мабуть, у хозблоці. Там хоч тінь. Ну, жарко, жарко, дуже страшенно жарко. Отака гора у нас тут обрізки і бур'ян, і все остальне. Зараз ще викопаю чесничок, який росте головками. І підемо у нашу коморку. Викопала і зайшла в холодочок. Дивіться, оце чесник, який я вже порозділяла. Ось вирішила одну залишити і показати вам. Бачите, з однієї головки виросло три. Це той чесник, який ми садили під Новий рік. Такий гарний. Покажу ціле відро, почистила свекруха. Небагато, відро ще піввідра. Ну, нам хватить. Є де хуже, є де лучше. Дівчата, покажу. Мо хто примітив, що в мене з рукою. Видно, не видно, зараз. Мабуть, видно. Ходила із сестрою на кладовище і так вийшло, що обпеклася зіллям. Зіллям, яким називається борщовик. Получила такий ожог. Ну, це вже нічого. Ходили так зілечко рвати. <laughs> Майже попустило. Оказується, дуже така неприємна штука. Це я вже в холодочку. Покажу вам мою гортензію. Ну, просто казкова. А ще у мене і знову така сьогодні дата. Чомусь самі неприємні дати. Сьогодні 19 років, як померла моя мамуся. Марія Степанівна. Матусю, для тебе лілії. Скажіть, гарні.
Скорій би настав мир. І сонечко завжди світило. Покажу ще свій трохи квітник. Ви вже бачили. Троянди майже повідцвіталися. Жовтенька зацвіла. І у мене ще є тут така троянда, моя любима, але вона не зацвіла. Це конфеткою пахне, цукеркою. Ми її так і називаємо. Та все гарне. Літо, літо, літочко. А там он королевська лілія скоро буде. Уже в нас потемніло, але несу хлопцям воду, забираємо останнє сіно. Буду йти назад, про квіточки розкажу. Не тут то було, дівчата. Думала, тільки піднесу воду, але біжу по вила і буду допомагати, бо точно потемніє. Квітки, мабуть, уже завтра. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім тихої, тихої ночі.